Трошки проїхали, от витрата пального у нас ось 3,6 літри.
Так, 3,6, не знаю, буде видно чи не буде, але дійсно 3,6.
3,6 літрів, температура, ось скільки там засіяли, да, от, пройдений маршрут, все повністю воно показує. Считає і рахує, я скажу чесно, цей монітор в базі, оці настройки всі, вони сходяться з тим, що реально фактично ти заправляєш.
Угу.
Якщо в полі працюєш, образно, якщо ти не катаєшся там ще десь вокруг села, а якщо реально в полі ти зробив там 100 гектарів і заправив, то воно фактично збігається.
Угу. Ну, прикольно, якщо така точність.
І що саме цікаво, цей трактор як прийшов, ми тестували його з розкидачем мінеральних добрив. У нас розкидач Квернеленд, точний розкидач. То у нас була перед цим бешка 110, то бешка брала 1,2 літра на гектар пального. Цей трактор бере 0,4 літра на гектар з цим самим розкидачем.
Ого. Ну да, суттєва різниця.
Ну,